Одного разу чоловік із дружиною посварилися. В розпалі суперечки вона сказала йому: "Скажи, а ти коли-небудь чув, щоб наші сусіди сварилися чи кричали одне на одного?" "Ні", відповів чоловік. "То піди подивися, як їм це вдається жити без сварок і скандалів". Чоловік пішов, сховався біля вікна сусіднього будинку і почав спостерігати. У будинку було спокійно, дружина поралася на кухні, а чоловік сидів за столом і щось писав. Раптом задзвонив телефон, чоловік поспішив відповісти, проходячи біля столу, випадково зачепив вазу з квітами та впала і розбилася. На звук розбитого скла з кухні вибігла дружина. Обоє мовчки почали збирати уламки, тоді чоловік сказав: "Пробач, Люба, я поспішав до телефону і ненароком зачепив вазу". "Ні, коханий, це я винна, я поставила її так невдало, що ти зміг її зачепити". Вони посміхнулися, обнялися, склали уламки, і кожен повернувся до своїх справ. Коли чоловік прийшов додому, дружина запитала: "Ну що, ти дізнався, у чому секрет їхнього спокою?" "Так", відповів чоловік, "у їхній родині обоє винні, а у нашій обоє завжди праві".